Привіт, мої зірочки! Дякую, що ви з нами. Підтримайте наш канал, підпишіться, ставте лайк, розповідайте про нас друзям і обов'язково приєднуйтесь до нашого Telegram-каналу, де ще більше казок. Переходьте за посиланням в описі, чекаю на вас. Ведмедик Паддінгтон малює. Майкл Бонд. Одного разу у неділю видалася тепла й сонячна погода. Містер Крубер запропонував сходити в парк, і Паддінгтон з радістю погодився. Вони дісталися до парку і побачили, що на огорожі всюди розвішані картини. Це виставка під відкритим небом, вона називається «Вернісаж», сказав містер Крубер здивованому ведмедику. Художники виставляють тут свої роботи щонеділі, ну, звичайно, якщо погода хороша. Всі ці картини продаються, продовжував містер Крубер. Ось ця, наприклад, називається «Захід сонця у Бомбеї». Бачите, які яскраві фарби? Я, напевно, не хотів би жити в Бомбеї, задумливо сказав Паддінгтон. Як їм там цікаво вдається заснути, якщо у них такий захід? А як вам ось ця? Запитав містер Крубер, підходячи до іншої картини. Вона називається «Буря на морі». Паддінгтон тут же пошкодував, що так щільно поснідав яєшнею і мармеладом. Мене, здається, вже заколисало, сказав він і швидше відійшов у сторону. На наступній картині був начебто намальований дядечко, тільки дуже вже дивно. Тут художник зобразив самого себе, пояснив містер Крубер. Така картина називається «Автопортрет». По-моєму, вийшло дуже схоже. Ведмедик подивився на дядечка суворим поглядом. Я, мабуть, не буду сьогодні купувати ніяких картин, містер Крубер, вирішив він. І вони рушили назад до будинку номер тридцять два по вулиці Віндзорський сад. Паддінгтон виглядав дуже задумливим. Повернувшись додому, ведмедик відразу побіг до своєї кімнати, прихопив звідти альбом для малювання, фарби та пензлі і пішов з ними в самий затишний куточок саду. Коли наступної неділі вони повернулися з прогулянки, правда, на цей раз вони вирішили в парк не ходити, Паддінгтон підвів містера Крубера до паркану свого будинку. Уявіть собі, на паркані теж висіли картини. «У мене сьогодні свій вернісаж, містер Крубер», – повідомив ведмедик. «Ось це захід сонця на вулиці Віндзорський сад. Тільки я з ним дуже довго возився, і поки я змішував фарби, встигло зовсім стемніти. Тому вийшло більш схоже на ніч на вулиці Віндзорський сад. А ось це буря у нас в саду. Тільки я малював з натури під дощем, тому папір зовсім промок і всі фарби розтеклися».
А ось це найкраща картина, похвалився Паддінгтон. Автопортрет. Там навіть є відбиток лапи, щоб відразу було зрозуміло, що це я сам намалював. Містер Крубер довго розглядав портрет ведмедика. Він був дуже доброю людиною і зовсім не хотів засмучувати свого друга. «Прекрасна робота, містере Браун», – сказав він нарешті. «Але, по-моєму, у житті ви ще симпатичніша». Я намагався, щоб вийшло як в житті, і весь час бігав наверх дивитися на себе у дзеркало, пояснив Паддінгтон. Але поки спускався, встигав забути, як я виглядаю. Тому, напевно, і вийшло не зовсім схоже. Писати картини не так легко, як здається, сумно додав ведмедик. Особливо, якщо у тебе лапи. Я, напевно, ніколи не стану справжнім художником, тому кину я краще цю справу. Ні, містер Браун, не кидайте ні в якому разі. Побачите, у вас все вийде, став умовляти його містер Крубер. Потім він попрощався з Паддінгтоном і пішов у свою антикварну крамницю, а ведмедик присів поруч з картинами у надії, що хтось їх все-таки помітить, оцінить і купить. Але стояла спека, на вулиці було безлюдно. Паддінгтону стало нудно, він почав клювати носом і в кінці кінців міцно заснув. Спав він досить довго, а коли прокинувся, виявив, що всі його картини зникли. Паркан стояв на своєму місці, але на ньому вже нічого не висіло. Зате в кишені синього пальтечка загадковим чином з'явився конверт, акуратно надписаний «Містеру Паддінгтону Брауну, вулиця Віндзорський сад, тридцять два». У конверті лежали гроші і записка. «Велике спасибі за прекрасний живопис». Містер і місіс Браун, звичайно, пізнали почерк містера Крубера, але вголос вирішили про це не говорити. Справа у тому, що після вернісажу у будинку у них стало дуже тихо і спокійно, і всі цьому раділи, особливо місіс Берт. А найголовніше, Паддінгтон став писати нові картини, і йому весь час було чим зайнятися. «Сьогодні я, мабуть, напишу сімейний портрет», – оголосив ведмедик у суботу. «Мені дуже подобається, що в останні дні всі веселі і задоволені. Головне, щоб вистачило фарби на всі посмішки».